Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш проєкт «Хімічний склад живого». І з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Які питання сьогодні ми з вами будемо розглядати? Ну, по-перше, нам треба дати таку о, класифікацію хімічних елементів. Так? Ми трошки згадаємо біогеохімічні цикли, це теж дуже важливо. Ну і акумулювання хімічних елементів живими організмами. Теж це питання у нас буде сьогодні останнє. Отже, якщо повернутися до нашої першої зустрічі по цьому проєкту, то там ми вже казали про те, що є особливості хімічного складу живих організмів. І ми казали, що живі істоти складаються головним чином з води, і роль води ми вже розглянули на минулій зустрічі, а сьогодні, сьогодні у нас наступне. Наступна ось така особливість, яка вимагає, вимагає розгляду окремого. І ми можемо сказати, що молекули хімічних речовин, властивих виключно живому, вони мають вуглецеві скелети. І це дійсно дуже важливо. Отже, яке біологічне значення карбону як хімічного елементу для живих організмів? Серед всіх елементів Землі карбон займає особливе місце за здатністю до утворення великих молекул. Деякою мірою аналогічну здатність має силіцій, але ми з вами трошки пізніше розглянемо це питання, чому в природі все ж таки вибір пав на карбон і чому силіцій не пройшов, так? На основний, на, як кандидатура на основний такий хімічний елемент. Все ж таки силіцій, тут ми вже можемо сказати, він значно поступається карбону в цьому відношенні. Так? І що дуже важливо для карбона? Завдяки малому розміру та наявності на зовнішній оболонці чотирьох електронів, атом карбону може утворювати чотири міцних ковалентних зв'язки з іншими атомами. І найважливіше значення має здатність атомів карбону з'єднуватися один з одним, утворюючи ланцюги і кільця, в результаті створювати великі та складні молекули. Інші атоми елементів, які теж широко поширені в клітинах живих організмів, це нітроген, оксиген, гідроген, мають, як і карбон, невеликі розміри і здатні утворювати дуже міцні ковалентні зв'язки. Ми побачимо на малюнку пізніше дійсно ось це порівняння розмірів, розмірів атомів нітрогену, оксигену, гідрогену і карбону. У принципі, прості правила утворення ковалентного зв'язку між карбоном та іншими елементами припускає існування астрономічно великої кількості сполук, а кількість різних сполук карбону в клітині дійсно велика, але це лише незначна частина від теоретично можливої кількості. Отже, карбон. Ми бачимо тут зображення схеми будови атому карбону. І знову ми можемо сказати, ми повторюємо, це карбон входить до складу живої матерії як основний структурний елемент усіх органічних речовин. У будь-якій алотропній формі вуглець і карбон не має смаку і запаху, тугоплавкий і нерозчинний у воді та органічних розчинниках, крім так званих фулеренів. Отже, алотропні форми карбону. Карбон має три класичні, добре вивчені алотропні модифікації – це алмаз, графіт і карбін. Менше двох десятків років тому відкрито четверту модифікацію карбону, що включає фулерени, нанотрубки і нанокільця. Ось тут на малюнку ми бачимо схематичні зображення цих алотропних форм карбону. Що стосується фулеренів, це дійсно дуже цікава алотропна форма. Це мікроконструкції з атомів карбону, що створюють такі сферичні структури з порожниною всередині. І вони були виявлені в складі метеоритів, всередині були знайдені молекули, що потрапили мільйони і навіть мільярди років по тому в такі пастки, маленькі фулеренові пастки. І ось ми повертаємось до основних органогенних хімічних елементів. Давайте подивимось на ось зображення. Гідроген, карбон, нітроген, оксиген. Ось ця чарівна четверка, четвірка хімічних елементів, які дійсно дуже е, поширені е, при утворенні різних органічних сполук. От. Вони дійсно невеликі і вони здатні утворювати е, дуже міцні ковалентні зв'язки, що важливо для створення органічних сполук. Карбонові скелети, ось різні зображення цих скелетів ми тут бачимо, і карбонові ланцюги, які можуть бути розгалужені, нерозгалужені, і циклічні форми. Тобто, дійсно, така а, властивість карбону, вона просто, а, просто зробила його дуже важливим і, дуже важливим і просто необхідним для формування органічних сполук. І окрім, окрім цієї четвірки, все ж таки ми можемо сказати, що хімічні елементи, вони можуть бути представлені, якщо вони макроелементи, то вони представлені в живих клітинах в концентрації від десяти відсотків до однієї тисячної. Інша категорія хімічних елементів – це так звані мікроелементи, уже концентрація їх буде від однієї тисячної до однієї десятитисячної. І ультрамікроелементи, концентрація цих елементів не перевищує однієї мільйонної відсотка. Отже, якщо знову-таки повернутися на порівняння хімічного складу живого і неживої, живої і неживої природи, то треба сказати, що на рівні хімічних елементів, якщо ми візьмемо якісний склад хімічних елементів, які присутні в живій і неживій природі, то о, який висновок ми можемо з вами зробити? Дійсно, жива, в живих організмів відсутні якісь такі хімічні елементи, ну, яких би не було в неживій природі. Тобто нічого такого особливого ми не бачимо. Однак, все ж таки на рівні уже хімічних, на рівні хімічних елементів ми можемо сказати, що кількісне співвідношення їх в живих і неживій природі, вони різко відрізняються. Про це ми теж трошки вже говорили на першій зустрічі. Трошки повторимо, що найпоширенішими в живих системах є наступні елементи. Так? Гідроген, карбон, нітроген, оксиген – це так звані органогенні елементи. І е, якщо ми починаємо з гідрогена, то е, це і е, вміст його, чому в, такі високі в живих організмах, тому що сімдесят відсотків, сімдесят відсотків в живих, в живої, в живій клітині міститься води, а вода це, ну да, аш два о, так що, звичайно, вода входить до складу живого, і гідроген буде в такій великій кількості. Ну і крім того, як ми будемо бачити і надалі, в наступних з вами зустрічах, ми будемо відмічати, що він, гідроген входить до складу дуже багатьох органічних сполук. Карбон до складу всіх органічних сполук входить. Нітроген, він є складовою частиною білків, нуклеїнових кислот, сечовина має в своєму складі нітроген і інші, багато інших сполук. Оксиген, знову таки, як і гідроген, це і вода, і органічні сполуки.
Фосфор входить до складу нуклеїнових кислот, фосфоліпідів, кісткової тканини, сульфур – це складова амінокислот і білків, кальцій – він є макроелементом і він входить до складу кісткової тканини. Він необхідний для системи зсідання крові, регуляції м'язового скорочення. І крім того, це дійсно внутрішньоклітинний регулятор дуже багатьох процесів. Ми кажемо кальцій, кальцій, кальцій. І шукаємо його, і знаходимо навіть білки, які без кальцію працювати не можуть, так звані кальмодуліни. Так? Натрій – це мембра... забезпечує мембранний транспорт, так? І передачу нервових імпульсів. Тобто ось ці потенціали дії без натрію вони неможливі, і функціонування збудливих тканин без натрію неможливе. Калій, крім того, що він теж створює мембранний потенціал спокою, але він необхідний і для функціонування серця, і системи кровообігу, допомагає підтримувати м'язовий тонус, забезпечує, да, ну от нервовій тканині це потенціал спокою. Хлор, він необхідний аніон для підтримки осмотичного тиску і кислотно-лужного стану позаклітинної рідини. Бере участь в газообмінній функції еритроцитів, участь в утворенні соляної кислоти шлункового соку. Тобто можна перераховувати дуже о, таку багато функцій, які, які виконують хімічні елементи в організмі в живому. І ось тут знову ми повернемося з вами до порівняння карбону і силіцію. Чому все ж таки в природі карбон переміг інших кандидатів? Ну, один з кандидатів ми вже сказали. Тому що дійсно для підтримання життя на нашій планеті необхідний колообіг речовин і е, так звані здійснення так званих біогеохімічних циклів. Тобто крізь живу речовину біосфери проходять, проходять, поступово будуть проходити всі ось ці і макро, і мікроелементи. І для того, щоб весь кисень атмосфери обертався крізь живу речовину, необхідно дві тисячі років. А вуглекислий газ, він обертається через крізь живу речовину за двісті-триста років. Вода біосфери за два мільйони років вона проходить крізь живу речовину. І ось давайте ми з вами подумаємо, Все ж таки, якщо ми взяли силіцій, а не карбон, і сказали, що ось це буде основна така, основний такий хімічний елемент, з якого будемо будувати органічні сполуки. Однак треба, щоб була якась форма силіцію, яка могла б бути, бути захоплена, можна сказати, живими організмами і включена в різні процеси, так як це стало з карбоном. С О два і силіцій О два. Ось ці дві форми. Давайте ми з вами згадаємо, що собою являє С О два. Це газ, вуглекислий газ. І існують такі процеси в живих організмів, які забезпечують фіксацію вуглецю, тобто вуглець може потрапляти до живої, до живих організмів, у всякому разі, які фотосинтезують, то він саме фіксується, так? Він має бути захоплений і включений в біологічні процеси. А що таке силіцій О два? А силіцій О два – це пісок. О. Яким чином, яким чином живі організми мали б захоплювати і е, формувати на базі цього піску органічні сполуки? Це неможливо. Тому ось цей карбон, який має таку форму, як С О два, може бути присутній в вигляді С О два в атмосфері і е, може бути фіксований, фіксований фіксація вуглецю в, е, саме в процесі фотосинтезу, забезпечує ось цю таку унікальність такого е, хімічного елементу, як карбон. Приклади такі я наведу прості біогеохімічні цикли і ось цей цикл сульфуру. В земній корі сульфуру дійсно багато. Рослини отримують її у вигляді сульфатів і включають потім сульфур до складу різних сполук. Потреби тварин у цьому елементі задовольняються тільки за рахунок рослин. Значить, рослини мають отримувати, мають формувати певні сполуки, і вже з цими сполуками сульфур може потрапляти до організму тварин. Цикл фосфору, якщо взяти і подивитися, то фосфати містяться в ґрунті, прісній воді, океані. Фосфати поглинаються кореневими системами рослин і асимілюються ними. І надходять до тваринних організмів у складі органічних речовин і е, уже піддаються мінералізації редуцентами.
Тобто кожен, якщо ми взяли з вами нітроген або будь-який інший хімічний елемент, то, звичайно, він має пройти ось так звані біогеохімічні цикли. Однак живі організми, вони можуть і накопичувати певні хімічні елементи. Тобто ми кажемо, що вони концентратори цих хімічних елементів. І ось створюються такі поклади, поклади того ж самого вапняку, який ми зараз можемо спостерігати уже як такі, як нежива природа, це вже наслідок, наслідок функціонування форамініфер, таких найпростіших організмів, які є концентраторами кальцію С О три, і вже це відмерлі рештки, вони утворюють такі поклади. Так. Ну, якщо ми візьмемо рослинні організми, то всім відомо, що концентраторами йоду є морські водорості, такі як ламінарія, та, морська капуста, або хвощі є концентраторами силіцію. Так. Як можна розрахувати чи, і, і потім визначити, чи є організм концентратором хімічних елементів, чи ні? От якщо ми візьмемо і е, дослідимо вміст елемента в сухій біомасі, так, в міліграмах на кілограм, і вміст елемента в ґрунті. Якщо цей коефіцієнт буде дорівнювати понад одиницю, більше одиниці, то тоді ми можемо сказати, що це е, організм, який можемо називати концентратором певних хімічних елементів. Є навіть певний взаємозв'язок між накопиченням певних хімічних елементів от рослинами і синтезом біологічно активних речовин, от такі, як, можна сказати, є серцеві глікозиди. І от рослини, які продукують серцеві глікозиди, вони накопичують манган, молібден, хром, а ті, що накопичують алкалоїди, то вони є концентраторами кобальту, цинку, купруму. Ось такі сьогодні ми з вами розглянули питання. І е, якщо вам було цікаво, якщо для вас ця інформація корисна, то підписуйтесь на наш канал, і ми будемо з вами співпрацювати і далі. На, на наступній е, зустрічі з хімічного складу живого ми вже розглянемо роль е, Один, одне з питань – це роль хімічних елементів уже в організмі людини. Ми розглянемо, які є есенціальні хімічні елементи в організмі людини. Ну і зупинимо ще і на мікроелементозах. Отже, до побачення, до нових зустрічей!